Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний і я знову приїхав до Львова. І одразу хочу відповісти тим, хто писав мені в коментарях і запитував: Сергій, ти все переїхав вже на захід України? Ні, друзі, я не переїхав і не переїжджав, і весь період війни я не виїжджав далі, ніж Київська область. Але я продовжую переміщатися Україною, їздити в різні місця, от в тому числі і Львів. А Львів, тому що ринок нерухомості тут, мені здається, найменше постраждав, або один з найменш постраждалих. Тут комплекси продовжують будуватись, продаватись. І тому я подумав, що зараз саме класний період подивитися на новобудови Львова, покритикувати їх або повчитися. І сьогодні я приїхав в ЖК, який називається Парус City від компанії parus premium. Тому, якщо вас цікавить цей комплекс або взагалі цікавлять житлові комплекси Львова, то обов'язково сідайте зручненько, тисніть лайк і давайте дивитись. Почнемо з того, що хоч цей комплекс і позиціонується як бізнес-клас, територія у нього відкрита. Принаймні на зараз. І це дуже тішить мене і радує, тому що, ви знаєте, я завжди за відкриті комплекси і немає чого лякатися, якщо сюди забреде якась людина типу мене. Ну, а якщо є якісь погані люди, то для того є охорона, камери відеонагляду, які мають реагувати. Всього тут будують 6 будинків, і перші будинки вже здані рік тому, в другому кварталі 2021 року, і будівництво продовжується. Висотність тут змінна, вказано, що від 5 до 17 поверхів. От 17-поверхові секції я бачу, 5 я ще не зустрічав. Технологія будівництва монолітна каркасна, стіни із керамоблока, утеплення мінеральна вата, ну і опалення тут автономне в будинку, не газові котли індивідуальні, а дахові котельні, так вказано. Всього на території комплексу буде побудовано 1500 квартир і також гостьовий паркінг, наземний багаторівневий і підземний з ліфтом. Тобто от тут під будинками має бути підземний паркінг, ну а ось ця будівля, судячи з усього, і є наземний багаторівневий, і причому там є ще приміщення комерційні. До нього ми ще повернемося. Для початку давайте оглянемо найважливіше. Це, звичайно, дитячий майданчик, який знаходиться посеред двору. Як бачимо, в даному комплексі забудовник віддав доволі велику частину під громадський простір, під дитячі майданчики, під газони, прогулянкові якісь зони, хоча й автопроїзди теж є, і автомобілі повністю запаркували наявні паркомісця безкоштовні, гостьові. Ну, можливо, це поки що бригади ремонтників, які активно роблять ремонти в квартирах, і ви це не можете не почути.
Ну, дитячий майданчик тут зроблений на такому прорезиненому покриттю. Чесно кажучи, вже це виглядає не дуже сучасно, всі вже награлися цими гумовими покриттями, і погодьтесь, коли він такий чорний, може тут ще щось будуть фарбувати, але виглядає якось воно не friendly. Хочеться, щоб були якісь вони вже з більш натуральних матеріалів, пісочок той самий, якась мульча, ну, все як буває в Європі. Хоча і прорезинене там теж можна зустріти. Ну і посередині ось такий ігровий комплекс, є всякі гойдалки, качельки і, власне, пісочниця. Ну, а по колу лавки, на яких будуть сидіти батьки і дивитися за своїми дітьми. Газончик вже доглянутий, красивий, зелений, поливається і висаджені деревцята такі 2,5 метри приблизно. Ну, краще, ніж нічого, хоча я знаю забудовників, які вже саджають і значно доросліші дерева. Ну і ось такі теж клумби з автополивом. Правда, ось цей білий парканчик мені не подобається взагалі. Дешевий пластмасовий парканчик. Я думаю, що його варто прибрати і, ну, люди, в принципі, я думаю, зрозуміють, що туди не варто заходити. Це хіба що загорожа від собак, хоча і собак, я думаю, він не сильно зупинить. Комплекс побудований на такому не дуже рівному місці, тому тут є такий природний ландшафт, пагорби, і забудовник тут, в принципі, залишив так, як є, не сильно вирівнював територію. Ну, а ось цей будинок з надземним паркінгом – це дуже добре, тому що, по-перше, це паркомісця, по-друге, ось тут є вікна, я так розумію, якийсь може бути офісний центр. І по-третє, він захищає мешканців від шуму залізної дороги, яка знаходиться якраз ось за цією будівлею. Тут ми можемо побачити парковку для велосипедів, це добре, коли забудовники і про них не забувають. Хоча я скажу, що вона така дуже маленька, непрактична і, як бачите, велосипеди тут не запарковані. Хоча на наступній запарковані. Входи в під'їзди чередуються з входами в комерційні приміщення, і одразу тут і кав'ярні відкриваються, і різні бари, і салони, і так далі. Входи з рівня землі, що вважається вже абсолютною нормою, є такий домофон прикольний, скляні двері. А ось тут під комерцією зроблена така шахта для кондиціонерів, тому що почепити їх на скляний фасад взагалі ніяк не вийде, і тому добре, що забудовник попіклувався про це, і я вже таке бачу не вперше. Так що практикується таке в Україні, а от, власне, Велопаркінг, який зараз використовується якимись людьми. Табличка, що по газонам не ходити, не смітити, не їздити на велосипеді і своїх песиків не вигулювати. А там за парканом ще якісь залишки промислової зони. До речі, ми знаходимося в Франківському районі, він межує з залізничним, і от конкретно тут багато всяких промислових приміщень або те, що раніше було якимись промисловими зонами, тому що, ну, що у нас є зазвичай вздовж залізниці? Це або приватні будинки, або промисловість. От тут якраз той самий випадок. Тротуарні доріжки тут викладені тротуарною такою плиткою, доволі великою, відмежована тротуарна доріжка від проїжджої частини напівкулями, щоб сюди ніхто і не думав заїжджати. І, до речі, проїжджа частина теж викладена такою бруківочкою львівською, можна сказати. І ось, бачите, перші два поверхи будинку – це комерційні площі. А далі, на диво, мокрий фасад, хоча я не вважаю, що це погано, навіть якщо ми говоримо про бізнес або преміум-клас, інколи це виглядає крутіше, ніж якийсь керамограніт жлобський. І кондиціонери всі в одному місці і ще й за спеціальними щитками, тому таке рішення я дуже підтримую. Самі собою щитки – це не завжди панацея, і якщо їх багато і вони розкидані по фасаду, то вони так само спотворюють фасад комплекса. Тут ось бачите, козацький паб відкривається. Такі приємні габіончики, вони мені завжди подобаються. Звичайно, мені подобаються кольори фасаду, ви це теж маєте знати, тому що я не люблю якісь яскраві кольори, які привертають сильну увагу. От білі, сірі, коричневі, чорні – це по-дорослому це класно. І в даному випадку тут навіть склопакети не чорні, як я теж люблю, а ось такі темно-коричневі в тон фасаду. Хоча є і секції з такими панелями, не знаю, як їх назвати, це, скоріш за все, не керамограніт, а такі металеві. І от якраз таке рішення мені подобається ще менше, ніж просто мокрий фасад. Ну, це вже справа смаку, мабуть. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такий дизайн. Це у нас ліхтарі і освітлення, доволі прості. Зараз майже в будь-якому комплексі сучасному ліхтарі виглядають плюс-мінус однаково. Такі прості, чорні, металеві, без всяких викрутасів. Хоча один викрутас тут все ж таки є. А ось ви чуєте потяг, який проїжджає повз. Я не знаю, наскільки часто тут їздять потяги. Я думаю, що львів'яни знають це краще. Тому напишіть, наскільки жива ця гілка Тому що, звичайно, такий шум – це не найприємніше, що можна чути у вікно своєї квартири. Бачу, що на верхніх поверхах будинка є й тераси відкриті, там, мабуть, якісь найдорожчі пентхауси. А це пішохідний перехід, який підвищено для зручності пішоходів. Хоча, як ви знаєте, я за те, щоб не підвищували пішохідні переходи, а підвищували проїжджу частину. Тобто, щоб і пішохідна доріжка, і проїжджа частина були в один рівень, тому що на території житлового комплексу не варто взагалі їздити на автомобілях, а це мають бути просто якісь аварійні проїзди, проїзди для того, щоб можна було щось загрузити, вигрузити, а уж точно не давати комфортний проїзд для автомобілів. Бачу тут ще одну величезну таку секцію з комерційними приміщеннями. Здається, тут десь 4 поверхи для офісів, тобто така змішана забудова, житлово-офісний центр. І це дуже добре, коли мова йде про такі райони, в яких раніше нічого не було. І щоб тут не було просто житло, а щоб людям було чим зайнятися, забудовники також створюють і інфраструктуру для роботи. Бачу, що тут виділена така жовта, мабуть, велосипедна доріжка, ну це вже таке не обов'язкова річ абсолютно. І далі за парканом якісь ще нерозвалені промислові конструкції, які, можливо, з часом теж будуть знесені. В цілому ось така картинка. В принципі, архітектура доволі симпатична, не можу сказати, що якась вона оригінальна, ну такі закруглені лінії, всі стіни закруглені, і малюнки на фасадах такі закруглені. Ну, в принципі, мені тут нормально знаходитись. Якби ще прибрати ось ці автомобілі в центрі двору, то взагалі було б топово. І побільше зелені, то було б класно. Я бачу, що цей забудовник все ж таки намагається слідкувати за фасадами, хоча ось в цій частині над входом в під'їзд, я так розумію, що це балкони загального користування, ось тут якраз кондиціонери вішаються як попало і в будь-якій кількості. На жаль, ось це реально спотворює фасад. А в інших частинах все нібито непогано. Сам забудовник каже про себе так: Парус Сіті – це житловий комплекс бізнес-класу, що складається з 6 монолітно-каркасних будинків, які спроєктовані в оригінальному архітектурному стилі. Відсутність у будівель гострих кутів, заокруглені лінії і плавні профілі будинків викликають відчуття свободи та руху. У ході будівництва застосовуються сучасні енергозберігаючі технології, що забезпечують мінімальну вартість утримання квартир. Фасади будинків утеплюються мінеральною ватою, віконні блоки скляться двокамерними склопакетами. Бачу, що в деяких місцях забудовник взагалі зробив круто і Зробив таке поглиблення для кондиціонерів, яке сховано за такою металевою перфорованою панеллю, і здогадатися, що там кондиціонери, взагалі важко. Ну, я здогадуюсь, що там кондиціонери, не знаю, чи так воно. От якби так було всюди, взагалі було б топово. Ну і помітьте, ніяких газових труб, а значить, розмови про те, в який колір вони пофарбовані, не буде. А ще смітники. До речі, хоча у нас вже давно з'явились такі підземні смітники, далеко не всі ЖК встановлюють їх собі, і це ще рідкість, на яку я звертаю увагу.
ЖК Парус Сіті будується в Франківському районі. Ось на мапі ви можете побачити його розміщення відносно центру Львова. Доволі близько. А ще доволі близько розташована залізниця, і потяги проїжджають прямо під будинками. Добре, що ось тут розташований надземний паркінг, який хоч трошки зменшує шум від потягів. Також комплекс розташований поряд з вулицею Кульпарківська, яка доволі жвава, і по ній, власне, можна і дістатись до центра міста. Неподалік будується також великий комплекс під назвою Safe Town. Із інфраструктури, яка може цікавити мешканців, тут поряд вже є супермаркет Сільпо, якщо проїхати трохи далі або пройтись, супермаркет Ашан. Із навчальних закладів зовсім близько розташований дитячий садочок, а там за ним ще й загальноосвітня школа. З інших боків комплекс оточений з одного боку простою приватною забудовою, а з іншої залишками промзони. Тут Гюнсел склад, Парквуд, бачите різні склади, можливо, якісь ще виробництва присутні. І далі величезна зелена зона. Парк, можете подумати ви, а ні, це територія Львівської обласної клінічної психіатричної лікарні. Бував я в цьому парку, він цікавий, але ще занедбаний, тому особливого задоволення від прогулянок ним немає. Але з іншого боку є Кульпарківський сквер маленький і ще один парк Піскові озера. Для того, щоб доїхати від Парус Сіті до центра міста, знадобиться від 14 до 26 хвилин. Це в ранкову годину пік. Приблизно 5 кілометрів. Google прокладує три варіанти маршрути. А також можна скористатись громадським транспортом. Другий трамвай, який відправляється з іншого боку залізниці, може довести вас за 39 хвилин. І це найшвидший варіант.
Отже, сходив я у відділ продажів і зараз вам покажу, ні, не звідки на Білорусі готувався напад, а покажу взагалі план території і які зміни відбулись. О, краще я на цій візуалізації. Я прогулявся ось по цій території, обійшов ось ці от будинки, там паркінг, офісний центр, ось в цьому дворі побував.
І тут ви можете побачити ще величезний офісний центр з апартаментами, які теж планують почати будувати, здається, в наступному році. І він буде відгороджувати весь житловий комплекс від цієї вулиці. Це вулиця Кульпарківська, доволі жива, шумна, тому це гарна ідея, офісний центр та апартаменти. Мабуть, квартири тут по якимось нормам збудувати не можна, тому будуть апартаменти, не житлові приміщення. І ось тут, бачите, на схемі помічено перший будинок, другий, вони от здані, і зараз третій добудовується. І в четвертому, власне, ще продаються квартири, і вже скоро почнуть продавати в п'ятому. Ще на цій візуалізації можна помітити, що на ось цих паркінгах зверху знаходяться якісь баскетбольні поля, футбольні. Тобто такі плани в майбутньому. І ось тут фонтан. А ще мені сказали, що ось цього шостого будинку взагалі не буде, і замість нього тут буде дитячий садочок. Це, на мій погляд, класно. А ось цей п'ятий будинок буде не трьохсекційний, а двох, без оцієї однієї секції. Власне, я не просто так сказав, що я не побачив малоповерхові секції, тому що вони будуть ось в цьому четвертому будинку. І забудовник сам розуміє, що малоповерховість – це круто, називає цей будинок преміальним. Тобто тут всюди бізнес-клас, а ось тут у нас уже преміум. І на цьому листочку всі переваги розписані. Власне, малоповерховість секції від 5 до 10 поверхів. Мені запропонували декілька планувань, якщо мова йде про однокімнатні квартири, то тут вартість ось яка. 1206 доларів – це другий поверх, третій поверх 1217 доларів і перший поверх 1100 доларів. Як і у більшості інших житлових комплексів, чим нижче, тим дешевше, тому перший найдешевший. І квартира майже 42 метри буде коштувати майже 46 тисяч доларів. Курс долара прив'язаний до чорного курсу. На сьогоднішній день це десь 40 гривень за 1 долар. Квартири здаються в такому доволі стандартному стані. Штукатурка на стінах, стяжка підлоги, вікна, двері. І тут газового котла немає, як я і зазначив, газових труб немає. Тобто опалення буде від газових котелень, які розміщені на дахах паркінгу, а гаряча вода у мешканців буде від бойлерів, які теж входять в комплектацію, бойлери і батареї. І, до речі, ще преміальний будинок буде відрізнятися не тільки поверховістю, там ще й будуть панорамні вікна, тільки не на першому поверсі. Також там буде підземний паркінг, тому що у всіх попередніх будинках його немає, і там люди мають Купувати місця в цьому надземному паркінгу. Ну і здається, це всі відмінності. Паркомісця, я от записав собі, коштують в цьому наземному паркінгу найдешевші 11 тисяч доларів, це на верхніх поверхах, ну а на нижніх там 13-14 тисяч, все залежить від площі. Ось цей преміальний будинок вони обіцяють добудувати в другому кварталі 2023 року, тобто через рік, а п'ятий будинок аж на початку 2025 року. І прикол в тому, що ціна і на цей преміальний, і на наступний, який буде просто бізнес-класу, і ще й буде зданий пізніше, теж така ж сама, десь 1100 доларів. А справа в тому, що цей преміальний будинок вони продають, в принципі, по старим цінам, а от нові будинки вже по старим цінам продати не вийде, тому що все сильно здорожчало. Ось така цікава історія. <laughs> Тому я б обрав, звичайно, преміальний будинок, тим паче, що у нього і локація краща. Тут є можливість обрати квартири з видами в двір, а двір тут буде точно без автомобілів, бачите. Тут можна обрати квартиру з видами ось сюди, на приватний сектор. А от сюди я б не радив, тому що тут ще у нас промзона. Розтермінування забудовник пропонує при першому внеску 50% до березня 2023 року. Там буде якесь здорожчання 3-4%. Ну, але то вже треба уточнювати в відділі продажів. Отже, якщо підсумувати, то комплекс, звичайно, непоганий. І вартість житла, ну, якщо порівнювати з Києвом, то за 1000 доларів, за 1100 у нас пропонується, ну, тільки комфорт-клас, і ще й може бути доволі посередній. А інколи за таку ціну навіть можна побачити як економ-клас панельного виробництва. Тож я б сказав, що тут доволі непогане співвідношення ціна-якість, тим паче, що за цю ціну можна взагалі преміальний будинок отримати з підземним паркінгом. Єдине, що, звичайно, локація дуже сумнівна, тому що залізниця – це завжди неприємно. Як би там не розказували люди, що вони її не чують і звикають, краще до такого не звикати. Але територія непогана, мені подобається, що вона відкрита, подобається, що багато комерції і бізнес-центр. Знову ж таки, якщо ви там будете працювати, то це ідеально, не треба нікуди їздити. Мені подобаються, в принципі, фасади будинків, як комплекс виглядає, і є надія, що він, в принципі, так і буде виглядати. Все зроблено інклюзивно, в мене майже ніяких там запитань немає, окрім проїжджих частин у дворах. А так, входи в під'їзди класні, З рівня землі я не бачив там, здається, жодного пандуса. Ну, дитячий майданчик, звичайно, зовсім не бізнес і не преміальний, виглядає доволі таки посередньо, як в комфорт-класі. Класно, що на території буде свій дитячий садочок. От, правда, не знаю, чи він буде приватний, чи комунальний, але я думаю, якщо ви вже живете в преміальному комплексі, то гроші мають бути і на дитячий садочок. Пишіть свої враження стосовно цього комплекса, як вам Парус Сіті. І, до речі, якщо ви зараз будете писати, а чому не вітрило, тому що в мене вже був огляд на комплекс Парус в Івано-Франківську, то я одразу стану на захист української мови і скажу вам, що українською можна і парус, і вітрило. І так, і так буде правильно. Так от, пишіть свої враження, як вам сподобався Парус Сіті. Якщо сподобалось моє відео, то підтримайте його своїм лайком і коментарем. Підписуйтесь на канал, якщо раніше ще не підписалися. І також можете написати, в які комплекси ви б хотіли, щоб я сходив і показав. На цьому у мене все. Побачимося в наступних відео. Бувайте!